На так званих чоловічих професіях бракує робочих рук. Про це кажуть працедавці і активно залучають жінок до професій, що більше були притаманними для чоловіків. Але в історії таке вже було. Достатньо згадати ситуацію після Другої світової. Жінка за кермом трактора чи вантажівки вважалася звичайним явищем. Які зараз жінки опановують професії, розкаже Євген Лесной.
Треба перевірити рівень масла в двигуні.
Навчальний центр у передмісті столиці. За два дні перед останнім іспитом ще години практики. Жінки здобувають професію тракториста. Те, що раніше вважалося нездійсненним, потроху втілюється в життя.
Дівчата закінчують, післязавтра здають кваліфіку- кваліфікаційні іспити і вже після цього отримують посвідчення тракториста-машиніста.
На ринку праці уже кілька років системний дефіцит кадрів. Фахівці в галузі працевлаштування зазначають, що передусім це стосується робітничих професій.
Найбільш всього постраждали все ж таки логістика, будівництво, це, ще, це вже з досвіду. І вони більш за все потребують певних професій, спеціальностей, фахівців, кваліфікованих працівників і таке решта. Переробна промисловість.
Проблема гострої нестачі кадрів в Україні – результат повномасштабної війни. За кордоном наразі кілька мільйонів українців, багато чоловіків на фронті. Тож працедавці нині звертають увагу на тих, кого раніше не розглядали як кандидатів.
Роботодавці шукають людей, які вміють працювати за будь-яких умов, тобто які більш адаптивні, які не скаржаться, які можуть дійсно створювати додану вартість в будь-якій ситуації.
Ще з дві тисячі сімнадцятого року в Україні законодавчо заборонено відокремлювати професії, розділяти на так звані чоловічі та жіночі.
Останні обмеження, які в нас діяли і стосувалися підземних робіт, вони були якраз скасовані на початку повномасштабного. Тобто забороняти жінкам обіймати будь-які посади, ну, фактично це порушення законодавства.
Ейч ар запевняють, працедавці почали позбуватися гендерних стереотипів.
По чому ми це бачимо? Ми бачимо в першу чергу по заголовках у вакансії, бо з'явились тепер водій, водійка, оператор, операторка там з управління якимось транспортом, тракторист, трактористка.
Оксана – одна з майбутніх трактористок, вимушена переселенка з Херсонщини. Про особливості роботи на важкій техніці обізнана змалку. Допомагала батькові фермеру в полі.
Я зараз працюю на автотранспортному підприємстві, тобто з дев'ятнадцяти років. І в мене пов'язана робота, тобто з вантажним автомобілем. Зараз ми, ми навчалися спочатку Категорія С ми отримали, потім на вантажному автомобілі, а потім нам запропонували на трактора.
Для Ірини, яка днями теж отримає посвідчення водійки трактора, уміння керувати такою технікою так само гостра потреба. Чоловіків зараз на роботу не закличеш. Хто воює, хто ховається від мобілізації.
З нашою зараз ситуацією, яка склалася, чоловіки не хочуть виїжджати навіть на замір або на доставку. Тобто я вже можу, наприклад, мені завантажила, я відвезла, я вивантажила цей груз. Тобто мене ніде не зупиняють, я жінка.
Для викладачів цього центру був справжній виклик. Охочих стати трактористками серед жінок раніше помічали вкрай мало.
Це почалося вже з початком оцих бойових дій, з початку війни. Можливо, не зразу, не перший рік, а це вже другий, третій рік до нас пішли вже дівчата, які, ну, дефіцит кадрів. Краще в тому, що дівчата більш усидчиві, вони більш вивчають теоретичні, мають знання.
Для керівників цього навчального центру ще складно прийняти те, що жінки приходять в так звані чоловічі професії.
Я привик до того, що на даних тракторах, на крупногабаритній техніці працюють чоловіки. Ну, це суб'єктивна моя точка зору. Дівчата, звичайно, вони можуть перекваліфікуватись, але, на мій погляд, це важка професія, це важка робота.
І водночас шкодують, що наразі охочих опанувати трактори серед жінок не так багато.
Літом ми розпочали навчання з дівчатами, це був пілотний проєкт. Станом на зараз поки що немає більше дівчат, ну, які виявили бажання.
Попри дефіцит кадрів на робітничі посади, які донедавна вважалися чоловічими, великого потоку кандидаток жінок поки ще нема.
Ми от буквально на днях мали дискусію з компаніями, і одна з них каже, що ну там треба там лазити на вежі, змінювати якісь там налаштування. І от було питання, а жінок ви берете? Ну, бо казали люди, що є дефіцит кадрів, дуже складно знайти людей. І вони кажуть, якби, а жінки не готові лазити на вежі. А, ну це дуже складна робота, або ну, вона дуже <clears throat> ризикована. І в цьому плані дійсно роботодавець також ну, робить для себе певні висновки.
Варто згадати, що жінки, висотниці, монтажниці чи водійки тракторів і вантажівок були звичайним явищем після Другої світової війни, а потім це швидко забулося.
Років сорок назад, я пам'ятаю, що в нас пішли на навчання дівчата на автомобілі. І це так було, ну як сказати, ну не то, що дико, а це було дуже малий, мала кількість таких людей. У групі була одна, двоє, троє дівчат.
Сучасні реалії спонукали запрошувати всіляко у ці професії жінок.
Нещодавно ще й була прийнята експериментальна постанова урядом, перелік понад тридцять професій, за якими жінки можуть пройти відповідне навчання, але за запитом роботодавця.
Наскільки роботодавці готові позбавитись гендерних стереотипів, покаже час, бо саме він має бути ініціатором.
І якщо роботодавець дійсно бажає взяти на роботу жінку за однією з цих професій, не може звернутися до центру, до служби зайнятості, подати відповідну заяву, а служба зайнятості за власний кошт навчить цю людину. І ця вартість коштує роботодавцеві, ми можемо сплатити до тридцяти тисяч гривень.
Утім, варто розуміти, що часткова заміна жінками чоловіків на робочих місцях – це лише тимчасове залагодження проблеми. Потрібні суттєві і системні заходи.
Не можна сказати, що це допоможе нам побороти дефіцит кадрів. Для цього потрібні інші інструменти, як повернення українців за кордон, автоматизація процесів, перекваліфікація, навчання персоналу.
Ну а поки Ірина та Оксана готові кермувати тракторами та взяти на себе роботу, що раніше виконували лише чоловіки. Євген Лесной, Олег Невідомський, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», марафон «Єдині новини».